Тобто на обласне
Валентина та Петро Безушки живуть у Володимирці. Вони ветерани лісівничої галузі. Минулого року журналісти Володимирець City робили репортаж про цих людей.
Добре, а я вас чоловіки слухалися чи ні? Ну це ж чоловіки, це ліс, робота така.
Пані Валентина з Маріуполя, пан Петро місцевий. Все своє життя, а це більше сорока років трудової діяльності, вони присвятили лісгоспу. Тут і побралися, тут і дітей народили. Нині вони вже ветерани, а цьогоріч відсвяткували шістдесят п'ять років спільного подружнього життя. Вітання також було у газеті «Вісник Полісся». З нагоди Дня працівників лісового господарства ми публікуємо репортаж, який був записаний у дві тисячі двадцять третьому році.
І така пора була, що можна було і гриби копати.
Машину нам дали, машину дали.
А тоді на нараді виділили їй лісництво автомобіль.
І ніяк, ніяк ліса, та як, як
Да, так грузового для, для лісництва. Не, не було, а лісокультурниці то на підводу або пішком ідуть, або потім дрова ж треба ж привозити робочим.
а
То це їй тоді, да, на тій нараді.
дали, дали машину і Ковальчук Павло був шофером, шофером.
Зелено. Нас, нам в першу чергу нового автомобіля її виділили тоді.
Ні, ні, не було, не було ні в кого, а й
Я знаю, може, що одна лісничина все об'єднання, а там п'ятнадцять лісхозагов.
і,
Та це все не, це, це не розкажеш все. От ми вже шістдесят чотири роки разом. З п'ятдесят дев'ятого року колись на Воскресників двадцять другого червня. А що, а що, ну да, розписалися. Батьки там так жили, батько.
не було, не було весілля.
По сто грамів пили. Я так смотав.
Були о, хата, у хата було.
Ну як, де ж, як в зеленому, де проводили? В хаті. В хаті. Да навіть палаток, по-моєму, не робили. Да, в хаті я пам'ятаю, бо ще під, під вікнами обично діти стоять, там заглядають усе. Горілка була, да.
Я
Я не приймав участі, чи
була, була, ми були, і я лісничий повіз нас на е, заміж йшов, женився, о,
факт то, що у нас не було.
то, то і всі, всі,
Я взяв, прийшов батьку, батькові кажу, що я розписав. Дівка гарна, кажу, яка батько шукає.
я була на, була на весіллі, то я тільки сир був і, і, і одна рюмочка на всіх, рюмочка на
Один стакан в хату, от як такі хати, що воді нема.
Комната.
От як у нас була. <laughs> Так, сіни, з тої сторони сарай, сіни, заходиш тут, піч, ну і далі. А, а в нас було навіть і печі, не, не, перегородки не було цієї, а так піч і кровать. О, музики місцеві були, були в нас в Зеленому.
Три, три чоловіка, три чоловіка, три чоловіка.
О. І на, на скрипці грав лісник, і на сусід нас е, на, на кларнеті, і ще там ще один був. Три, три це я. Це сестра її. О, поїхали перший раз, як поїхали ми в Маріуполь. О, інтересно було. О. І сестра жила там. Последній раз були ми, е, як я на пенсії вже в шістдесят сім жила, і на похорон до батьків, як ще вже. І син закінчував тут школу і так. Це мені кажеться, я знаю.
Зараз багато, багато легше, багато легше зараз.
Зараз, ну, то ж на пен, то на пенсії, то легше, якщо здоровий. Смотря в які періоди. В якому то році мільйонерами були. Мільйонером, якщо от я,
Клали, клали, клали,
тоді ж така програма була, що все через Сбербанк, з Ощадбанк. Ну, у нас банки був, помню, банк Аваль у нас був. О, а потім Приватбанк. Перечислялося через... Перевели, як і були на книжці, то перевели, дійсно пропало. А вийшло менше. О, у мене було скільки? Це ж так, відомость підписую, щоб все, вся відомость працівників були через, через Ощадбанк або через... О, ну, а я в першу чергу. О, то все перечислялося. Хочеш, іди бери там, іди в банк, бери там скільки ти. Ощадбанк працював вже ж. О. Банк Аваль, що нам займати, що, що, що нам для наварити, що не, не можемо. Вранці встаємо і працюємо. А вже як тут Держлісгосп був на Володимирці, вже як переїхали, в шістдесят, в сімдесят сьомому ми перебралися сюди, в квартиру. В сімдесят сьомому році, в грудні місяці.
то, то стали, то
Ну, що таке сімдесят, з сімдесят восьмого року вже вона працює тут.
Інженером
Ну, а я вже теж тут на должності.
реалізації.
То тільки можу вечором допомагати. А так я там сижу з бумагами, вона з сумки, от на обід йти, то скільки, півтора кілометра.
Пітра
Приїде, ще ж тут хозяйство були, і, і свині були, і все було, і, і огород раду дати. О, так оце я говорю, у мене квартальний звіт. Вона йде, значить, сюди, щоб дати їсти, чи сама їсть чи ні. О, то що наготовили вранці. О, а я там сиджу з бумагами, бо завтра мені везти в об'єднання відправляли, а як же?
школу, школу відправляли.
Все. І стірка, ну все, все так, як треба. Все робилося. От. І їсти варили, і давали, і...
Я і, і,
А маленьких дітей хто глядів?
самі не, не йди на роботу.
Ви ж казали, дванадцять днів декрет і все, йди на роботу.
І було таке, що декрет, і ми і, і на роботу, і,
То то ще маленькі були, ще як ми в лісі. В лісника була жінка,
і я,
це ж в, одной, в одному, в одному приміщенні, на двоє розділення, там всім поїде, то ця,
якщо і є, і якщо їду, а якщо не їду, то було, що закрию самого Вітю. Вітя старший був, закрию самого, а тоді бігом беру у Красносілля, у зелене, у зелене, он, Андруху тоді, бо Сонію заболіє,
да, то ж і, і ще й хвороби.
заболіє, а він у, у
А ще ж не забувай за дитсадик, а я забираю з роботи, йду, і йду забирати.
то як вже в центрі було, то з як я, я,
А зараз всі взрослі, роз'їхалися. Славік, а Яков і, і, це, і Гена.
я Вітя, і Вітя старший став, за, зараз є, як Яков.
Він старший, то зараз. А
Яков то ти попутав, попутав своїм братом
Яков після армії був, а поїхав аж цей, то брат мій. У нас Вітя і Гена з шістдесятого року, він в Закарпатті, а він на, ще на пенсії.
за фахом він от
То вже інженерний В сушу, сушительних так системах.
е, інженер.
Потім тут в Тюмені був.
Зараз і Вітя зараз на
А зараз Вітя, а це Вітя. А Гена до дві тисячі третьому році помер. В ресі працював. Захворів якось так, я не. Ну, за один, а, ну, раніше приходили, то я не звертав уваги. Субота, де вже вони йдуть в клуб, де? В клубі. Клуб, тут всі йдуть. Там і фільми, і там і, і концерти, і танці, і що хочеш. А то вже там, де через кілька днів, то вже я прийшов. А, як секретаром мене наз... я довго не був секретаром, потім завклубом. Там мене є. Ну, та тако виглянув у вікно, подивився. Думаю, що тут за... Треба воно пригласити цих дівчат. О, що то за провірити паспорт. <laughs> А, є ще такий, що був случай, що... А тоді ж теж викликали і в Антоновку. І, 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 і ж в Антоновку ще вже в лісі були. О. Да цей, де й вона поїхала, а добратися з Антоновки в той час було трудно сюди, в Володимирець. А ходив поїздок, він і зараз, вже зараз не ходить, на вузькоколейки. В Зеленому кілометр Андруга називалася там установка.
Угу.
Да й вона поїхала, якось я, може, взнав, чи, чи тоді ж телефон вже був у нас на бухгалтерії телефон, що я на, на Антоновку сідаю і буду їхати до Андруги, а ти виїдеш. А, а чим було виїхати? Велосипедом. Вже одружений. Поїхати забрати, а в нас є родичі жили в Зеленому. То думаю, якщо вже лісництво, то туди в ліс не підемо, то вже вечір, а переночуємо у них. Я бачу по, по цьому по розпорядку там руху вже повинна бути, ага, повинна бути, і я виїжджаю. До, чи йду, вже й не пам'ятаю, йшов, мабуть, до поїздка називалась. О, там установка.
і
Приходив, поїздок приходить, ніякого виходу немає. А, а сказала, що, що їду.
Що їду?
я їду, а я вийшла, а його немає. Та я зайшла в Новаки, в Новаки одної о,
Та що ти вийшла хіба? То що я запізнився?
Ну так підожди вже, я буду доказувати.
Ти, ти
А мене нема. Да й куди їй йти? А темно вже. Так вона по, по залізниці, ну поїзд поїхав. Вона зійшла, а мене не було зустріти, я не встиг. Я прийшов, то вже поїздок пішов. Вона, я що робить, по, по залізниці була дорога на озеро. З Зеленого на озеро так. Кілометрів, я не знаю скільки, десь сім, мабуть. І вона пішла по тій, по залізниці, по дорозі. Я теж потім розказувала. А так нема і нема. Я вернувся. І я, я теж пройшовся до дороги, що йшла на озеро. Підійшов я туди, думав, може вона пішла цією дорогою в село, яка пересікає залізницю до озера. Підійшов я, ніч, нікого нема, тишина. І там її, ну, може, наздожену, чи. Вперед я не йшов, вперед страшно вже йти. І я вернувся. І немає, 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 немає. Зайшов я до своїх, до хресних, до кросних. О, кажу, нема Валі. Як нема? Кажу, отак поїхала, поїхала і нема. Так як вона, значить, вона йде, йде дорогою тою озеро.
знала, що йду, йду мимо. І я прийшла в одній хаті світи, світилося.
А, так ти кажи, що вже вона до озера, вже підходить до озера. І на хуторі, може,
Я не до, до Новаків, до Новаків прийшла, до, до Новаків прийшла.
світло.
І я, той дядько пустив мене, і я
Видно, з краю була хата, хутор, може.
з краю ночувати пустив на, на піч, і мене чуть, чуть не з'їли, як от блохи, блохи, море було блохи.
Я ходю сюди, туди.
То ночував, дві буханки хліба іще несла. І
Ще дві буханки хліба з Антоновки.
принесла той хліб.
Поставила.
А він крич, на, на мене накричав, чого я, я,
Ну, а що я зроблю вже, як, якщо я запізнився?
я,
Другий день.
він Назад.
Ну що ж шу- шукав? Ніч не спав, да ходив сюди-туди, да і все. А, а де тоді ще й телефон, а то ж я не представляю, то воно видно рано вийде.
Від регіонального медіа товариства «Володимирецький вісник» ми вітаємо усіх, хто причетний до лісівничої галузі, перемоги, щастя та здоров'я, зокрема і подружжю Безушків.
Що невже голки нема?